Привіт, друзі. Почитав трошечки коменти про те, що там дуже багато людей пишуть, що навіщо, що я кажу, що на фронті люди кінчаються і треба якось щось з цим робити. І вони пишуть: а навіщо ж нам тоді йти туди, щоб теж кінчатись? Питання стоїть трошечки не так. Питання, на мою думку, стоїть отак. Якщо вони там закінчаться, то ми тут закінчимося просто мгновенно. Тому що кацапи прийдуть сюди. От. Питання моєї якби мотивації, щоб люди йшли в ЗСУ, стоїть трошечки по-іншому. Треба готуватися, готуватися, ставати спеціалістом в той чи іншій сфері, щоб не кінчатися. Тому що якщо ви спеціаліст, то ви готові протистояти якось свої дії вести так, щоб з вами було все добре. Плюс приносити максимальну користь. Тобто, підготувавшись за рік до того, як вас мобілізують, ну, тобто рік витративши, да, на щось, на якесь навчання, ви стаєте важливішим, ну як важливішим, не можна сказати важливішим, ефективнішим за 10 людей, яких просто бусифіцирували, а може і за 50. Тому що ви робите конкретну справу, яка приносить користь на фронті. Ви там, наприклад, якийсь пілот якихось БПЛА, або дроновод, або, не знаю, сапер якийсь, який знає, що він робить, а не прийшов на перший раз помилитися. Так що мій посил такий, що всі повинні готуватися, готуватися як можна сильніше. Ну, тобто, вчитись стріляти і знати тактичну медицину, це повинні вміти всі по замовченню. А інше, те, що вас цікавить, або там, де ви бачите свої сильні сторони, готуйте теж. Так що оце от моя відповідь на ті коментарі, які кажуть, що от навіщо нам туди йти кінчатися. Вам потрібно готуватися, щоб туди не йти. Я так скажу. Тому що якщо всі будуть підготовлені, то от уявіть собі, у нас підготується 5 мільйонів чоловік і будуть не просто піхотинцями, там, штурмовиками, яких бусифіцирували і просто кинули на фронт, а будуть знати, що вони роблять, і кожен буде вартувати там сотні ворогів, то Ми переможемо тоді. Тоді Росія просто відступить сама. Навіть йти не треба буде нікуди. Коли побачать, що всі готові. От для чого готуватися треба. Як мінімум, ну от як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Готуйтесь до війни, тренуйтесь, тренуйтесь стріляти, тренуйтесь накладати турнікети, возіть з собою турнікети. Бачите, яка фігня буває з прильотами і з усім іншим, що може прилетіти біля вас десь, і ваш турнікет може комусь життя спасти, або вам, або ще комусь. Ну, це дуже важливо. І це дуже класно, якщо ви будете це вміти. Подумайте, турнікет вам купити зараз, він коштує нормальний американський турнікет 20, там 20-25 доларів, якщо з Америки заказати, замовити. І готуйтеся, накладайте його там на руку, на ногу, на руку, на ногу, комусь там, друзям, показуйте. Це весело насправді друзям накладати турнікети. От. Вони так верещать. Так що готуйтеся, стріляти теж дуже кайфово. Ви стріляєте, у вас адреналін з'являється. Це все класно. Просто треба це робити. Ну, витрачати на це трошечки часу і трошечки ресурсів. Робіть це. Шукайте якісь курси спеціалізовані, йдіть на ті курси, походіть. Ну, це теж інформація, це теж корисно для вас. Ви просто будете більше розвинутим в той області після війни. Да? І більш підготовленим на всяк випадок зараз. Так що посил у мене такий. Треба готуватися. Готуйтеся, щоб вас м'ясом не кидали, як кажуть, на м'ясо. Все. З понеділочком всіх.